Верес піднімається вгору у турнірній таблиці прем'єр-ліги. Рівняни продовжили переможну ходу у домашньому поєдинку з «Колосом». Вже на старті зустрічі господарі вийшли вперед. Підопічні Олега Шандрука організували швидку контратаку. До Гайдучика м'яч так і не дійшов, однак ковалівці забили у власні ворота. Гості зрівняли рахунок на 30-й хвилині. Взяття воріт на рахунку грузина Гагнідзе. Згодом на полі було багато боротьби з мінімумом небезпечних моментів. І здавалося, що поєдинок так і завершиться 1-1.
У нас є не така велика кількість сьогодні гравців, але гравці, які розуміють, що на полі робити. Саме головне, що ми фізично сьогодні показує вже друга гра, що ми фізично достатньо готові витримувати 90 хвилин.
Вирішальний епізод поєдинку стався у доданий до другого тайму час. Рефері ВАР підказав арбітрині цього матчу Анастасії Романюк, що треба переглянути момент боротьби у штрафному майданчику за участі Владою та Шевченка. І врешті суддя призначила пенальті у ворота «Колоса», який реалізував колишній гравець ковалівців Ігор Харатін.
Ми на рівному місці просто подарували три залікові бали. На рівному місці. І мене це дуже засмучує. А я не хочу суддівство. Дівчата судять і нехай судять, аби розвивалися якось. Ну там по 5 хвилин дивитись вари. Ну я ж, ну, знайдіть ще одну гру таку десь в чемпіонаті, де по 5 хвилин дивляться вари.
Завдяки цій перемозі рівняни піднялися на сьому сходинку турнірної таблиці УПЛ.
Ви ж бачите, яка щільність в турнірній таблиці. Перед цією грою було до перехідних матчів 4 очки, до 6-го місця 5 очок, тому дуже велика щільність і кожен матч тут дуже важливий. Тому я команду вітаю, вітаю вболівальників.
Наступний матч «Верес» проведе 7 березня у Києві проти Лівого берега. У першому колі рівняни поступилися новачку УПЛ на своєму полі, тому сподіватимуться взяти реванш. Микола Брижицький, випуск новин.